Піфагорійська нумерологія. Вступ. Світ побудований на силі чисел. Піфагор. 570-490 роки до нашої ери. Числа правлять світом. Основні поняття. Нумерологія – це наука про закономірності чисел та впливів, які вони надають на долю людини. Її часто називають магією чисел, хоча її концепція близька до астрології та інших паранаук старовини. Число – основне поняття математики, яке використовується для кількісної характеристики, порівняння, нумерації об'єктів та їх частин. Письмовими знаками для позначення чисел є цифри, а також символи математичних операцій. Історія числа. Писемність в шумерах, папірус Рінда. Аль-Хорезмі, Аль-Кінді. Характеристика чисел. Таблиця множення та приклади. Історія виникнення таблиці множення. Ця таблиця носить ім'я Піфагора, але за деякими джерелами їй понад 4000-5000 років. І сучасні археологи запевняють, що бачили її на глиняних табличках Вавилону. Піфагор багато часу провів на Близькому Сході, у Єгипті та Месопотамії, на Аравійському півострові та Індії. Вже хто-хто, а тамтешні жерці зналися на цифрах, та й у сучасних вчених прийнято свої відкриття спирати на роботи попередників. Піфагорійська нумерологія. Але крім таблиці множення, Піфагор розповідав обраним учням своєї знаменитої школи про нумерологічні таблиці. Таблиця ж множення лише окремий випадок. Піфагорійська нумерологія єдина, яка дожила до наших часів, практично в повному обсязі і досі використовується для передбачень майбутнього, визначення життєвого шляху та багато іншого. Її розрахунки найбільш доступні та пристосовані під українську мову. На відміну від китайської чи кабалістичної нумерології, де розрахунки необхідно проводити за давніми алфавітами та календарями, Піфагор та його послідовники вважали, що число є сутність всіх речей, а не просто їх прояв. Через цифри на землі проявляються музичні вібрації Всесвіту, які надходять з певною частотою і впливають як на всю нашу планету в цілому, так і на кожну людину зокрема. Великий вчений стверджував, що числа керують світом, і тільки з їх допомогою людина зможе змінити своє життя на краще.
Зародження нумерології. Основи нумерології були закладені в давнину. Точну дату озвучити дуже складно, тому що в древніх державах числа вивчалися у двох протилежних науках – у філософії та математиці. Найбільше ці навчання були розвинені у Вавилоні, Індії, Єгипті та Греції. Саме у стародавній Елладі були розроблені основні засади нумерології. У VI столітті до нашої ери Піфагор зайнявся серйозним вивченням впливу чисел на нашу планету. Він переробив математичні системи арабів, друїдів, фінікійців та єгиптян і співвідніс їх з природою людини, тим самим заклавши основи сучасної західної нумерології. Піфагору та його учням довелося винести чимало репресій та гонінь, оскільки в офіційній владі діяльність піфагорійської школи викликала великі підозри, а відокремленість суспільства та найсуворіша завіса таємниці лише підтверджували їх підозри. Містичний зміст навчань про числа не розголошувався протягом величезної кількості часу і передавалися лише від вчителя до учня, а до наших днів закони нумерології дійшли далеко не порожниною, проте їх значення досить достовірне. Значення чисел з точки зору Піфагора. Найголовнішими числами є числа від 1 до 4, при додаванні, що дають 10. А це священне число, яке символізує собою єдність Всесвіту в її матеріальному та метафізичному втіленні. Одиниця. Цифра 1 представляє вищу сутність Бога. Вона є якоюсь точкою, яка не має жодних параметрів. Двійка. Цифра 2 позначає матерію, що у буквальному відображенні втілюється певної прямої, певної довжини, що зв'язує дві точки, але з поняттям ширини. Трійка. Цифра 3 – тріада. Її матеріальне втілення є три прямі лінії певної довжини, що з'єднують рівновіддалені між собою точки. Утворений трикутник має довжину та ширину. Четвірка. Цифра 4 утворює тетраедр – елементарну фігуру, утворену шляхом з'єднання прямими лініями кінцевої довжини чотирьох точок та має об'єм. За системою Піфагора цифри 1, 2, 3, 4 показують математичний малюнок космосу через фігуру тетрактис. Квадрат Піфагора. Це метод розрахунку характеристики людини був придуманий самим Піфагором понад 2000 років тому. Він пройшов через століття і зберігся до наших днів. Практично без змін. Сутність магічного квадрата найпростіше пояснити з прикладу. Допустимо, Ви народилися 13.08.88. Складемо цифри дня, місяця та року народження. Отримали 28. Це перше робоче число. Складемо цифри його складові. 2 плюс 8 дорівнює 10. Це друге робоче число. Після цього з першого робочого числа віднімаємо подвоєну першу цифру дня народження. Отримали 26. Це третє робоче число. Четверте робоче число – сума цифр третього. В нашому випадку це 8. Тепер, вишукувавши в ряд усі цифри, складемо магічний квадрат, вносячи всі одиниці в першу графу таблиці, усі двійки, другу тощо. У нас виходить ось такий квадрат. Квадрат 1. Характер. Відсутність одиниць – ознака щедрості та бажання допомогти людям. 1. Витончений егоїст. 11. Егоїзм виражений меншою мірою. 3 одиниці. Характер поступливий, настає рівновага у зовнішньому та внутрішньому використанні енергії. 4 одиниці. Диктатор, самодур. 5 одиниць. Характер цілеспрямований, жорсткий. 6 одиниць зустрічаються дуже і дуже рідко, людина жорстка, але водночас за бажанням може зробити неможливе. З такою людиною дуже тяжко. Квадрат 2. Біоенергія. Відсутність двійок, канал біоенергії відкритий для інтенсивного набору енергії ззовні. Ці люди люблять старі речі, які непогано ставляться до оточуючих, тим самим намагаючись поживитися від інших. 2. Біоенергії достатньо для життя, але зараз на даному етапі обмаль, тому обов'язковий спорт. Дуже чутливі до зміни погоди. Дві двійки. Людина здатна ділитися енергією з іншими, може стати цілителем. Три двійки свідчать про хороші екстрасенсорні можливості. 4 і 5 двійок – усильник екстрасенсів, схильний часом до деспотизму. Є ще інший шлях визначення стану вашої біоенергетики. Зверніться до другого робочого числа. Якщо воно невелике, від 1 до 4, то ви енергетичний вампір, який живе за рахунок підзарядки від інших. Якщо від 5 до 9, то ви так званий енергетичний донор. 10 – білий маг, 11 – чорний. Якщо число більше за 11, то складіть його цифри і оперуйте з числом, що вийшло. Квадрат 3. Порядність. Відсутність трійок дуже акуратна чи пунктуальна людина. Виділяється серед оточуючих своєю особливою точкою зору. 3. Девіз цих людей по життю – хочу роблю, хочу ні. Все залежить від настрою. Дві трійки – здатність до точних наук. Три трійки – педантичність, акуратність.
Квадрат 4. Здоров'я. Відсутність четвірок – дуже слабке здоров'я. 4. Хворітиме в основному в старості. Дві четвірки – здорова людина або має підвищений темперамент. Три четвірки – те саме, тільки з подвоєною енергією. Квадрат 5. Інтуїція. Відсутність п'ятірок. Ці люди завжди намагаються щось зробити. Життєвий досвід показує, що цією людиною буде зроблено багато помилок. Цим людям важко жити. Все, що вдається, пробивають головою. 5. Канал відкритий. Ці люди роблять менше помилок. Дві п'ятірки. Людину ведуть вищі сили. Три п'ятірки. Відкривається дар ясновідіння. Чотири п'ятірки. Яснозорі. Є моменти, коли вони знаходяться по той бік часу та простору. Квадрат 6. Приземленість. Немає шісток, покликання цієї людини – фізична праця. Вона необхідна для самореалізації. 6. Заземлена людина, треба не забувати думати і про навчання. Дві шістки. Дуже заземлена, любить працювати в саду та з рослинами. Три шістки. Тривожний знак. Людина дуже приваблива, темпераментна. Відповідно до Біблії, знак сатани. Є свідченням руйнівного характеру. Чотири шістки – ця людина завжди працює. Якщо до цього додаються дев'ятки, то цій людини попереду багато звершень. Квадрат 7. Талант. Немає сімок, ця людина народилася, щоб заробити сімки у своєму подальших перетвореннях. Дуже важке життя, вона складається непросто. 7. Таланти необхідно розвивати, дуже багато працювати над собою. Дві сімки. Людина музикальна, має художній смак, може малювати. Для нього не буде зачинених дверей, якщо він не буде егоїстом, який думає лише про себе. Три сімки – особливий знак. Три сімки – ангельський знак, позначають, що людина прийшла на землю ненадовго. Ці люди зіштовхуються із серйозними труднощами. Чотири сімки – це знак тривоги. Чотири сімки в ангелів, які зійшли на землю і вмирають уже у дитячому віці. Люди з таким знаком мають бути дуже обачними. Квадрат 8. Відповідальність. На людину, яка не має вісімок, не варто покладатися. Якщо вона щось візьме, то не поспішає віддавати. 8 – пунктуальність. Дві вісімки схильні до самопожертви. Три вісімки – знак служіння народу. Чотири вісімки – дуже рідко лише у людей з парапсихічними здібностями, схильні до вивчення точних наук. Квадрат 9. Рівень розумових здібностей. Відсутність дев'яток – показник того, що людині доведеться докласти чимало зусиль для засвоєння матеріалу. 9 – розумові здібності цілком нормальні. Дві дев'ятки блискучі, три дев'ятки – діти з трьома дев'ятками навчаються вже без інтересу. Чотири дев'ятки мають видатний розум, але й досить вимогливі до оточуючих. П'ять дев'яток – людині відкрита істині у поєднанні з рідкісним розумом, але відрізняють грубість. Ось квадрат Піфагора.
Нумерологія в житті людини за датою народження. Нумерологія за датою народження дає можливість побачити прихований потенціал людини, її схильність до тих чи інших видів діяльності, краще зрозуміти своє призначення та вибір єдиного правильного життєвого шляху. Адже дата народження людини – це своєрідний космічний паспорт. Звідси і черпає інформацію про нумерологію долі. Наприклад, дата народження 7 вересня 1967 року, тобто 7.09.1967. Складаємо усі цифри і отримаємо число взагалі 3. Одиниця. Число лідерів, високого становища та влади. Людина цього числа народжується, щоб зайняти гідне місце на чолі гідних справ. Це людина дії, легко досягає бажаного успіху, оскільки одиниця символізує високий рівень розвитку особистості. Один впливові мають оригінальний тип мислення і не терплять жодного суперництва. Позитивні якості – оригінальність, творче мислення, винахідливість, сила волі, рішучість, хоробрість, ініціативність, уміння керувати, енергійність, тверді переконання. Негативні якості – егоїзм, впертість, свавілля, схильність до командування, агресивність. Двійка. У цій цифрі рівновага всього у світі. Двійка досягає всього життя завдяки природному бажанню жити у світі з оточуючими. Вона прагне досягти бажаного результату, не викликаючи розбіжності. Часто звертається до інших людей за порадами. Має рідкісне вміння зладжувати і обходити неприємні ситуації, тактовність та м'якість – найкращі якості двійки. Позитивні якості – вміння вирішувати суперечки, дипломатичність, тактовність, уміння переконувати, співпрацювати, скромність, щирість, почуття прекрасного. Негативні якості – сором'язливість, боязкість, сором'язливість, схильність до крайнощів, незадоволеність життям. Трійка. Трійка символізує трикутник чи нестійку єдність, зв'язок між минулим, сьогоденням та майбутнім. Трійки товариські, налаштовані оптимістично, зацікавлені в тому, щоб у інших все склалося успішно. Користуються успіхом як блискучі промовці, дуже спостережливі, здібні у разі невдачі знову швидко стати на ноги. Все це їм приходить без зусиль і старань. Працюють, не заглиблюючись в проблеми.
Швидка, поверхнева, але якщо працюють, то працюють відмінно. З дитинства відрізняються гострим розумом і здатністю схоплювати на льоту найскладнішу інформацію. Позитивні якості – уява, натхнення, емоційність, творчий талант, дар слова, художній смак, оптимізм, життєлюбство. Негативні якості – відсутність цілеспрямованості, невміння доводити справу до кінця, швидка зміна настроїв, невміння прощати. Четвірка. Число 4 символізує міцність та рівновагу. 4 сторони квадрата, 4 рушійний світ стихії – вогонь, земля, повітря, вода. Якщо 4 досягає успіху, то криється за цим важка сумлінна робота. Їхні друзі знають, що на них завжди можна розраховувати, хоча вони не відносяться до осіб, які демонстрували б свої почуття. Позитивні якості – зосередженість, старанність, чуйність, практичність, рішучість, шанування цінностей. Негативні якості – впертість, повільність, схильність до суперечок, страх змін. П'ятірка. Число невпевненості, ризику, непостійності та водночас щастя, повноти та радості буття. Їхній життєвий шлях сповнений непередбачених випадковостей і часом іде краєм прірви. Вони не переносять одноманітності, чутливі, інтелігентні. Їхній талант – впливати і бути під впливом. Коли доводиться вирішувати проблеми, це роблять успішно. Допитлива і волелюбна п'ятірка не боїться жодного життєвого досвіду і не цурається земних радощів. Вона ненавидить сіру стомлюючу рутину та всілякі рамки та обмеження. Свобода думки, свобода дій. Це її ідеал. П'ятірка – справжній авантюрист. Незручних чи небезпечних ситуацій для п'ятірки просто не існує. З будь-якої ситуації вона вийде переможцем. Позитивні якості – винахідливість, активність, енергійність, схильність до дослідження, волелюбність, швидкість мислення, допитливість. Негативні якості – незадоволеність життям, різкість, запальність, непосидючість, нервозність, нетерплячість. 6. Основний зміст цього числа є стабільність, оскільки воно ділиться одночасно на 2 і на 3. У них тонкий смак і широка душа, звідси любов до музики та мистецтва. У них немає схильності до лідерства, але вони несвідомо прагнуть бути у центрі уваги і зазвичай стають окрасою суспільства. 6 не виносять непорозумінь, тому кожне слово критики, яке хочуть направити на чиюсь адресу, добре обмірковують. Позитивні якості – артистизм, уміння співчувати, гуманізм, тверді переконання, правдивість, безкорисливість, почуття обов'язку, гармонійність. Негативні якості – надмірне захоплення чужими проблемами, самовдоволення, впертість, Повільність у прийнятті рішень, прагнення панування, егоїзм, небайдужість до лестощів. 7. Це число таємниці та містичного знака. 7 планет, 7 кольорів веселки, 7 нот у гамі, 7 днів на тижні. Людина сімка насамперед сам собі господар. Він не шукає успіху у звичайних ситуаціях чи умовах. 7 – мислитель, який вивчає найтонші взаємозв'язки життя. Не заспокоїться, доки зв'яже відоме з невідомим. Аналітичний склад розуму постійно підштовхує до аналізу різних фактів. Тому 7 стає винахідником, науковцем. 7 мало цікавить легковажна і дурна трата часу, а також нездійснені мрії. Насамперед вона прагне знань. Позитивні якості – схильність до спостереження, дослідження, аналізу, наукового мислення, винахідливість, почуття власної гідності, інтелект, привабливість, незалежність, негативні якості – розважливість, гордість, замкнутість, нездатність до самовираження, самокопання, любов до суперечок. 8. Найчастіше число символізує світову рівновагу, число успіху та матеріального благополуччя. Взявшись за справу, вони займаються нею успішно. Міцне здоров'я та працездатність допомагають їм у всіх справах. Не висловлюючи свої незгоди, вони однаково зроблять по-своєму. Нелегко вибачають образи, не люблять тиску, у спілкуванні з ними потрібен граничний такт та увага. Завжди готові прийти на допомогу, якщо бачать захоплення та бажання зростати. Вони незалежні, притягують себе своєю енергією, схильні все ретельно аналізувати. Позитивні якості – сила, авторитет, самодостатність, уміння керувати, розважливість, організованість, енергійність, цілеспрямованість. Негативні якості – марнославство, надмірна активність, придушення оточуючих, жага до влади, нетерпимість. Дев'ятка. Число, що приносить багатство та славу. 9 є числом уяви, інтуїції, співчуття та великодушності. Протягом свого життя 9 може неодноразово легко нажити собі стан і з такою ж легкістю втратити його. Великодушна, вразлива та ідеалістична, 9 живе за принципом «як прийшло, так і пішло». Вразливі, романтичні, тактовні, стосовно оточуючих завжди виявляють розсудливість. 9 ніби відчувають, що якась вища сила керує їхньою долею і, не думаючи про небезпеку, кидаються в гущавину життя. Позитивні якості: досконалість, співчуття, вразливість, милосердя, неупередженість, удачливість, талант актора, художника, письменника. Негативні якості: надмірне себелюбство, егоїзм, імпульсивність, потреба у постійному схваленні, потурання своїм бажанням.
Дякую за увагу!